Ну що, я встигла, і подивіться, будь ласка, яка краса в мене на руці, тому що це сірий кришталь. Це вау, насправді. Я такого ще не бачила. І перше, що я хочу сказати, саме з сірого кришталю, першу свою коронацію, яку проходила королева Єлизавета та королева Вікторія, у них було саме, як ви можете навіть подивитися, то це було ось такого плану, як ви зараз бачите, красиве намисто з сірого кришталю. Ну, звичайно, що в них там було більше додаткових якихось таких дорогоцінних камнів, але сам факт того, особливо якщо ви подивитесь фотографії королеви Вікторії, ви побачите, що вона була саме в такому е, кришталю. Тож, е, знаєте, як ще започаткували кришталь? Взагалі кришталь е, виготовляли саме сірий не тільки як для аксесуарів, так? А його запропонували як декоративний момент. Ви бачили кришталеві люстри, так? Ви бачили кришталь е, у сукнях. Але потім з часом майстри зрозуміли, що кришталь має також свою іншу властивість, особливо сірий, так, чеський кришталь, що він може слугувати як аксесуар для самої жінки. Подивіться, як на світлі виблискують кольори. Ми бачимо, що природний ось цей мінерал, він має в собі декілька відтінків. Кришталь має певну таку невагому забарвленість фіолетового, синього, червоного. Ну прям, якби я була вороною, я би вкрала всі намиста, які з кришталю, чесне слово. От вони мені так би очі засліпили, тому що це дуже красиво. По-перше, чеський кришталь додає певної знаті людської, і чеський кришталь додає впевненості в собі. Ну, як то можна говорити про його властивості, так, але якщо його одягнути і подивитись на себе в дзеркало, то вже буде зрозуміло, чому він додає такої впевненості в собі. Тут важко не здогадатися. Кришталь, особливо чеський, сірий, ми зараз бачимо, має особливу перевагу в тому, що він, як ми й говорили, має в собі декілька мінералів, про які ми також повторювались неодноразово, що це мідь, що це у нас залізо, марганець, але насамперед переважає мідь. Дуже непогана у нього твердість саме в цього кришталю. Е, ну, це десь Приблизно п'ять-шість балів за шкалою Моса. Е, якщо подивитися на нього більш детально, то ми можемо побачити саме кришталь в поєднанні з сірим бісером. Е, ширина кольє самого, якщо вам цікаво, ось ця частина, це чотири у нас сантиметри. Досить таки хороша у нас товщина. Застібка, нагадаю, застібка у нас якірна, кому цікаво, що досить зручно. Взагалі, застібка для намиста якірна, карабін, вони досить такі зручні, тому що ними ви можете собі робити і там різні маніпуляції дуже легко. Ну що, я готова, аби ви на мене подивилися. Так, готова, щоб ви оцінили цю всю красу. А, ось так. Ну, по-перше, це дуже красиво. Хочеться одягнути корону, одягнути сукню і відчути себе як королева Єлизавета або як королева Вікторія. Нагадаю, що у нас позаду є подовжувач, він уже є. Ось це дуже зручно, бо ви можете і ось так його, як чокер, затягувати. От, бачите, ви можете прямо одягнути красиву сукню, піти на вечірній променад з чоловіком, зайти в красивий заклад в цьому кольє. Повірте, всі погляди будуть на вас. Або ж ви можете відпустити ось таким чином. Але мені таким чином не дуже подобається. Я, якщо перестібну, візьму більш детальніше, от, то ви побачите, що краще його носити, коли е, ось ці всі кришталеві моменти у нас назовні. Довжина його загальна сорок два сантиметри і плюс подовжувач, то він має п'ять-шість сантиметрів, ну, в основному п'ять. Тож довше не потрібно, бо довше воно буде не дуже то яскраво. Спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам хочемо запропонувати на цей чеський кришталь, це у нас хороша ціна насамперед, це всього тисяча п'ятсот гривень. Сірий чеський кришталь. Як на мене, це дуже доступна ціна і взагалі воно би мало коштувати значно більше. Але ж ви знаєте, що телемагазин «PROVENCE» для вас робить все найкраще і все можливе, аби кожна з вас, хто нас дивиться, могли собі придбати це задоволення. Тож за тисячу п'ятсот ви можете це зробити. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Але ні, не за тисячу п'ятсот. Інколи мені хочеться зробити ось таку реакцію. Так, га, Що ж, справді, от така ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ви купуєте собі цю чудову прикрасу, чеський кришталь в поєднанні з бісером. Тільки гляньте на ці грона, які, ну, витвір. Загальна от ширина його чотири сантиметри. Довжина самого кольє сорок два сантиметри і плюс п'ять у нас сантиметрів е, іде подовжувач. І нагадаю, що якірна застібка у вигляді якоря, от ви зараз її бачите, дуже зручна, от як і карабін, улюблені мої застібки. Те, що допомагає вам, ну, краще це зробити, так, без зайвих там зусиль. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Вам такий подарунок зробили. Я вже думаю, може собі ще в цей комплект замовити. Нагадаю, що якщо ви замовляєте більше, ніж дві одиниці, то знижка мінус сто гривень. Уявляєте, мінус сто гривень. І так пропозиції вам роблять чудові. А ще якщо ви отримаєте знижку мінус сто гривень, я хочу сказати, що ви будете купатися в кришталю, в, в срібному кришталю, в надзвичайно дорогоцінних камнях. І ви будете відчувати себе, ну, на всі сто відсотків як королева Вікторія. Нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання, це обов'язково, через ку ар-код, підписатися, поставити вподобайку під кожним відео, щоб ви бачили наші відео, щоб YouTube просував наші відео. І головне, аби ви поставили на дзвіночок, бо таким чином ви не пропустите жодного випуску і зможете собі придбати ось таку чудову прикрасу, вечірню справжню королевську прикрасу, яку носила королева Єлизавета і яку носила королева Вікторія. Я вас не обманюю, ви можете перевірити навіть в інтернеті, є світлини, де вони знаходяться саме в такому подібному в кришталю. Тож ми будемо рухатися, продовжувати далі, радувати вас ще більшими можливостями, від яких ви, як і я, будете отримувати задоволення, особливо якщо придбаєте і приміряєте. Тож не перемикайтеся, мої прекрасні панянки, яких я дуже люблю. Залишайтеся з нами.